Розмірковуючи про те, що відбувається сьогодні в світі, яких катаклізмів та хвороб він зазнає щодня, я все частіше починаю задавати собі більш глибокі особисті питання. Час від часу над подібними питаннями може замислюватись кожна людина, але далеко не всі знаходять на них відповіді. Чи задавали ви собі такі питання? Яка ціль мого життя? Для чого я живу? Якби сьогодні прийшов мій день розлучитися з земним життям, чи змогла би я піти з нього без страху і з миром у серці? Подумайте, що може бути гіршим для хворої людини? Так, це смерть. Ті люди, які не знають Христа, бояться померти. Але чи повинні віруючі у Воскреслого Христа також боятися кінця і жити в страху? Якщо ви вірите в Ісуса Христа, то ви знаєте, що наше земне життя – це не кінець. Бог обіцяв кожному, хто вірує в Його Сина, вічність в Його Небесному Царстві. Коли ви довіряєте Богу, ваш найбільший страх, страх смерті і кінця, повинен зникнути. Якщо у вас все ще є страх, тоді вам потрібно наближатися до Христа та навчатися довіряти Йому. Покладаючись на Божу обіцянку вічного життя після смерті для кожного, хто вірує в Христа, ви матимете мир в своєму серці. Дякую за те, що ви є. Чудеса доступні і вам. Стів Вебер. Чудо кожного дня. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя – це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Жало ж смерти – то гріх, а сила гріха – то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав.